Світ змінюється, і ці зміни неминучі. Багато людей звикли ділити світ на захід і схід, але подібний поділ – це лише ілюзія, яку створюють ті, хто хоче контролювати людство. Якщо подивитися на сучасні процеси з точки зору істинного знання, зокрема ведичної мудрості, то можна побачити зовсім іншу картину. У світі завжди існували дві основні групи еліт. Перша – це виробничі еліти, які формують економіку, займаються технологічним розвитком і намагаються створювати матеріальні блага. Друга – це фінансові еліти, які контролюють потоки капіталу, впливають на світову політику і розподіл багатств. У сучасній політичній системі Заходу першу групу представляють консервативні сили – республіканці в США і праві партії в Європі, тоді як другу групу підтримують ліберали, демократи та соціалісти. А тепер подивімося на реальність. Європа останні 30 років керується соціалістичними ідеями. Вони змішують народи, стирають межі між культурами, пропагують зміну традиційних цінностей, руйнуючи тим самим духовний каркас суспільства. Який результат? Втрата 30% економічного потенціалу порівняно з Америкою. Це не просто слова, це факти. Але зараз ми стоїмо на порозі нового часу. Йде епоха технократів, людей знань, тих, хто розуміє справжню суть речей. Досі світ контролювали старі еліти, і політичні, і фінансові, але їхня влада слабшає. Подивіться на недавню історію. Трамп у США почав залучати технократів, таких як Ілон Маск, людей, які здатні створювати нові системи, а не просто управляти старими схемами. І ось тут ми повертаємося до України. Як країна, яка прагне майбутнього, Україна не повинна слідувати ні за старими демократами, ні за консерваторами. Вона має будувати свою систему на нових засадах. І перше, що потрібно зробити, це змінити підхід до мислення людей. Зараз у сучасному світі реальність формують соцмережі, які диктують нам, що думати і що відчувати. Ви самі обирали тих, хто керує цими платформами? Ви маєте владу над алгоритмами, які визначають, що ви будете бачити у своїй стрічці новин? Ні. А це означає, що мислення мільйонів людей знаходиться в руках тих, хто керує інформаційним простором. Згадайте пандемію. Спочатку інформація, яка суперечила офіційним даним, блокувалася. А зараз ми знаємо, що мільйони людей загинули не стільки від хвороби, скільки від обмежень і неправильних рішень. Але хто за це відповів? Чи покарали когось у Всесвітній організації охорони здоров'я? Ні. Це і є проблема сучасного світу – безвідповідальність. У новому світі, який народжується просто зараз, відповідальність повинна бути ключовим принципом.
Ті, хто приймає рішення, мають відповідати за свої вчинки. І це стосується не лише України, а й усіх міжнародних організацій. Коли настане момент змін, і це станеться після перемоги, головним завданням буде перетворення системи. Старі структури зникнуть, і прийде час для тих, хто розуміє суть змін. Світ стоїть на порозі нового ладу, і зараз ключовий момент. Старі еліти, які довгий час контролювали людство через страх, обмеження і маніпуляції, розуміють, що їхня влада слабшає. Тому вони намагаються утримати контроль будь-якими методами – від інформаційної війни до прямих спроб переписати майбутнє. Візьмімо ООН, ВООЗ та інші міжнародні структури. Вони повинні відповідати за свої дії, але хто з них був покараний за рішення, які призвели до загибелі мільйонів? Ніхто. А тепер запитайте себе, хто зараз контролює інформаційні потоки? Хто вирішує, що можна казати, а що буде заблоковане? Хто визначає, що є правдою, а що дезінформацією? Це ключові питання, які слід розуміти, якщо ви хочете побачити реальну картину світу. Демократія, якою її малювали десятки років, давно вже не є владою народу. Це лише гра, в якій правила встановлюють ті, хто має контроль над інформацією та економікою. Але що зараз відбувається? Система тріщить по швах. Вона більше не здатна тримати контроль над усім. І це шанс. Війна, яку розв'язала Росія, прискорила цей процес. Російська еліта, яка довго спиралася на старі моделі управління, поступово втрачає свою силу. З одного боку ж вони намагаються грати на рівних із Китаєм, із Заходом, вважаючи, що контролюють ситуацію, але насправді вони стоять на краю прірви. Подивіться, що відбувається. Китай потроху поїдає Росію, Захід закрив для неї свої ринки, а сам російський народ починає усвідомлювати, що його просто використовують. І ось головне – втрата самоповаги – це найбільший удар для будь-якої країни. Коли народ розуміє, що його обдурили, що його змусили воювати не за свої інтереси, а за збереження влади тих, хто вже давно не думає про людей, це момент перелому. Саме це зараз відбувається в Росії. Вони можуть кричати, що в них усе під контролем, але всередині вони знають правду.
А тепер повернемося до України. Чи розуміють українські еліти свою роль у цих глобальних процесах? Поки що не повністю. Вони все ще думають у старих категоріях: як виграти війну, як отримати підтримку, як вижити. Але цього недостатньо.
Україна має шанс стати новим центром цивілізаційного світу, якщо вона зробить правильний вибір. Це вибір не лише воєнний, а й ідеологічний, моральний, світоглядний. Якщо Україна зможе вибудувати систему, в якій відповідальність буде на першому місці, якщо вона зможе створити справжню республіку нового зразка, де рішення приймаються на основі знань, а не маніпуляцій, то вона стане прикладом для всього світу. І це те, чого найбільше бояться старі еліти. Вони не хочуть, щоб Україна перемогла не тільки у війні, а й у глобальному протистоянні світоглядів. Зараз відбувається найбільший злам у світовій історії. Якщо раніше Україна була просто частиною чужих ігор, то тепер вона стала одним із ключових гравців. Але чи готова вона до цієї ролі? Чи вистачить у її лідерів сили, мудрості і мужності довести справу до кінця? Україна має шанс не просто вижити, а й стати каталізатором нового світового порядку. Але що потрібно зробити для цього? Найперше, це очистити свої внутрішні структури. Система, яка працювала до війни, більше не має права на існування. Якщо вона залишиться, то всі жертви будуть даремними. Ви не можете будувати майбутнє на старих правилах, які створені для контролю, а не для розвитку. Подивіться, що відбувається зараз. Старі еліти намагаються втримати ситуацію під контролем, але це їм не вдається. Чому? Бо народ вже не той. Війна змусила українців відчути відповідальність за свою державу, і тепер їх не обдуриш гарними словами чи порожніми обіцянками. Тепер вони хочуть конкретних рішень і конкретних змін. Наступний етап – економічна революція. Україна повинна стати країною, де головну роль відіграють знання, інновації та відповідальність. Це означає, що олігархічна модель має відійти в минуле. Замість неї повинна прийти нова еліта – технократи, підприємці, люди науки та розвитку. Ті, хто знає, як створювати, а не красти. Ті, хто здатен будувати країну з нуля, а не паразитувати на старих схемах. Ще один важливий момент – ідеологія. Досі Україна жила без чіткої національної ідеї. Це була країна, яка існувала між Сходом і Заходом, без ясного розуміння, куди йти. Але тепер це має змінитися. Українці повинні усвідомити свою місію. Вони є авангардом нового світу. Вони мають стати прикладом того, як країна може пройти через жахіття і перетворити їх на силу. А що ж із Росією? Там усе значно складніше. Якщо в Україні є чіткий зовнішній ворог, проти якого об'єдналося суспільство, то в Росії цей ворог внутрішній. Їхня система побудована на страху та брехні. Вони воюють не лише проти України, а й проти самих себе.
Вони розуміють, що програють, але не можуть цього визнати. Це внутрішній конфлікт, який роздирає їх зсередини. Що буде з Росією далі? Тут є кілька варіантів. Перший – тотальна диктатура. Спроба придушити будь-які прояви інакодумства і зробити країну повністю ізольованою. Це може протриматися кілька років, але в довгостроковій перспективі це крах. Другий варіант – внутрішній вибух. Це може бути громадянська війна, може бути переворот, може бути щось середнє між цими подіями. Але у будь-якому випадку це означає кінець нинішнього режиму. Але головне – це навіть не Росія. Головне – це те, що чекає Україну. І тут усе залежить від вибору, який вона зробить. Якщо вона продовжить рухатися вперед, якщо вона позбудеться старих помилок і почне будувати нову систему, вона стане прикладом для всього світу. Але якщо вона повернеться назад, якщо допустить повернення старих еліт, це буде трагедія. Світ змінюється прямо зараз. Ті, хто не встигне адаптуватися, залишаться у минулому. Але Україна має всі шанси не просто вижити, а й стати тією силою, яка змінить історію. І тепер це вже питання не можливостей, а вибору. Україна зараз стоїть на роздоріжжі, і від її вибору залежить не тільки її власне майбутнє, а й доля всього світу. Те, що зараз відбувається, це більше, ніж війна за території. Це війна за саму концепцію майбутнього, за те, яким буде світ через 10, 20, 50 років. Від початку вторгнення Росія зробила ставку на страх. Вони думали, що українці злякаються, що вони не будуть чинити спротив, що Європа не буде допомагати, а США в останній момент просто відвернуться. Але вони прорахувалися. І головна їхня помилка – це недооцінка українців. Україна довела, що вона готова боротися до кінця і що їй не потрібні ні старі схеми, ні стара система, яка існувала десятиліттями. Але що далі? Війна не може тривати вічно, і після перемоги, якою би вона не була, на Україну чекає найважливіший етап – відбудова. Але відбудова не лише в буквальному сенсі, коли потрібно буде відновлювати міста та інфраструктуру. Це буде відбудова національної ідеї, свідомості, економіки та політики.